Так, інтеграл від трьох до п'яти х квадрат плюс два х плюс один поділити на х плюс один dx. Вгорі згортаємо формулу скороченого множення. Так, і скорочуємо. Так, бо у нас ось тут одиничка залишається. Тепер розписуємо на два різних інтеграли. Інтеграл від х dx плюс інтеграл від одинички dx. І за табличкою інтегралів обчислюємо, тобто буде х квадрат на два плюс х з підстановкою. І підставляємо тепер верх мінус низ. Тобто буде двадцять п'ять на два плюс п'ять мінус низ, тобто дев'ять на два плюс три. І обчислюємо. Так, виходить шістнадцять других плюс два або вісім плюс два дорівнює десять. Відповідь десять.